Депутати Оліївської сільської ради на позачерговій сесії 6 березня не уклали новий договір оренди земельної ділянки із забудовниками житлового комплексу «Вернісаж», що в Оліївській громаді. Наталія Кобернюк інвестувала у будівництво багатоповерхівки у 2008 році.
Чомусь ми кожен раз на сесію в Оліївку вже два рази, сюди раз. Весь час ми випрошуємо: шановні, продліть нам оренду землі, щоб ми вже заїхали в свої квартири кінець кінцем.
Ми на сьогоднішній день, от сьогодні, стали свідками робочої ситуації між органом місцевого самоврядування, який наділений законом право надавати в даному випадку землю в оренду, і представником забудовника. Оліївська сільська рада, вона жодним своїм офіційним документом не декларувала те, що вона не хоче укласти договір оренди. Оліївська сільська рада, як орган місцевого самоврядування, просить просто дайте пакет документів.
За словами заступника Оліївського сільського голови Артура Черниша, у пакеті документів, які надали представники компанії-забудовника для укладення нового договору оренди земельної ділянки, не вистачає документа, який підтверджував би саме право власності на землю.
Оліївська сільська рада просить, щоб надали пакет документів для того, щоб укласти договір оренди. Вона це офіційно задекларувала в рішення сесії. Є постанова суду, яка чітко скасувала реєстрацію права власності. Постанова суду, це офіційний документ, його неможливо ігнорувати. Оліївська сільська рада офіційно, згідно рішення сесії, ось проголосувала, щоб звернутися до суду і, відповідно, вказати, діє ця постанова суду чи не діє. Якщо вона не діє, то які питання, в принципі? Тоді Оліївська сільська рада включаються інші алгоритми з приводу заключення договору оренди.
Наразі забудовник припинив будівництво.
Коли ми прийшли на сесію, ми думали, що буде розглядатися дійсно наше питання. Але, як в більшості випадків, Оліївська сільська рада навіть не перейшла до цього питання і на порядку денного воно навіть його не затвердило. З самого початку сесії, ще до початку сесії, вони зачитали про те, що проголосувати за те, щоб ми надали ще документи. Хоча ці всі документи були надані ще більше, чим півтора року, не більше, це, якщо бути точним, це було 21 грудня 2021 року.
Вони знайшли новий необхідний документ – це роз'яснення рішень про скасування права власності. Хоча ці рішення не є виконаними, про це свідчить просто чинне законодавство. Чинного законодавства їм недостатньо, їм треба пояснення судді.
Нагадаємо, житловий комплекс «Вернісаж» на території Оліївської громади почали споруджувати у 2007 році.
1 лютого 2022 року дія оренди попереднього договору завершилася. За словами представника забудовника Євгена Горбася, у спорудження двох будинків гроші вклали 264 інвестори, які не можуть отримати квартири. Через відсутність нового договору оренди не можна здати в експлуатацію і, зокрема, ті дві секції багатоповерхівки, будівництво яких завершили. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомирщина.
З Дмитром Згерським попрощалися у Житомирському Свято-Михайлівському соборі 6 березня. Дмитро з початку повномасштабної війни добровільно став на захист України, каже його дружина Ірина.
Сміливий, коханий, ніжний, добрий. І який саме найкращий, який він.
Батько Дмитра Генріх розповів, що син цікавився літературою, коли вчився у ліцеї номер 25. Після школи навчався в училищі, згодом працював слюсарем з ремонту автомобілів.
Він був послухняною дитиною, він був дуже рішительний був, він дуже вчився добре.
За приснопам'ятного раба Божого новопредставленого воїна Дмитрія, за спокій блажену пам'ять Господу помолимось.
Дмитро Згерський загинув 18 лютого на Донбасі. Захиснику виповнилося 38 років. У Дмитра залишилися дружина та дві доньки. 6 березня також прощалися із житомирянином Олександром Костецьким, який служив в одній із піхотних бригад Збройних сил України. Галина Костецька, мати загиблого, каже, що син пішов захищати свій дім і свою землю і дуже любив її та своїх трьох сестер.
Питаю.
Дуже гарний, дуже хороший, сімейний, любив нас.
Хороша дитина.
Ну, що сказати, дитина як дитина, що міг зробити, то допомагав.
Помагав завжди мамі. Да.
Був там на війні, теж допомагав мені, чим міг. Бідний, казав, мама, бери, що хочеш, їж, бери, тебе не обіжає.
Прекрасна людина. Матері дуже допомагав. Я з його матір'ю всю життя дружила. Чуткий дуже. Коли треба було, ні в чому ніколи не відказав.
Навчався Олександр у 16-й школі, потім закінчив училище номер 6. Після служби в армії працював зварювальником, каже колега Анатолій.
Олександр був чуйною, добродушною людиною. Він був моїм співробітником. Ображатися на нього немає чого.
Дуже поважна людина була.
Працював у нас на підприємстві. Золота людина, спокійний, добрий, хороший хлопець. Дуже жалко, дуже переживаємо за це.
За відпущення гріхів блаженній пам'яті спочилого Господу помолимось.
Ну, ми дружили з ним років 17. І був дуже добрий, як товариш, як друг. Ніколи ні в чому не відказував, не відмовляв. Скільки його просиш, він завжди, завжди було ще про що поговорити з ним. І так, звісно, жалко, хлопець ще міг би саме в силі був.
Загинув Олександр Костецький 20 лютого на Донбасі. У чоловіка залишилися мама та три сестри.
У Житомирській обласній лікарні 6 березня провели перше тестове дослідження пацієнтів на новому комп'ютерному томографі.
Сьогодні ми виконали дослідження різних органів та систем з застосуванням контрастних речовин, також і без застосування контрастних речовин. Це дослідження головного мозку, органів грудної клітки, органів черевної порожнини.
За словами генерального директора обласної лікарні Богдана Леськіва, дослідження триває від 1 до 2 хвилин.
Це апарат доволі високотехнологічний, таких в Житомирській області немає і, напевно, в Україні таких апаратів не так багато. Він дає можливість, перше, це визначення пухлини на доволі початковому етапі, що відповідним чином дасть нам можливість лікувати пацієнта ще на ранніх стадіях раку. Також цей комп'ютерний томограф дає нам можливість зовсім по-іншому і нові технології по лікуванню інсультів. І цей комп'ютерний томограф також дає нам можливість діагностики і відповідно лікування захворювань серця.
6 березня, окрім тестового дослідження, медичний персонал розпочав навчатися роботі на томографі.
У нас декілька етапів навчання, де ми будемо навчати персонал роботи для кардіологічних досліджень. З наступного дня буде неврологічне дослідження. Тобто ми будемо спеціалізовано приходити так, щоб персонал мог би краще використовувати цю систему в різних галузях.
Новий комп'ютерний томограф обласній лікарні безоплатно передав Фонд міжнародної солідарності, який діє на території Європейського Союзу та має представництво в Україні.
Вартість апарату, установки супутнього обладнання – це біля мільйона доларів. Буде працювати в режимі 24 години на 7. От це не тільки він буде працювати, але й будуть працювати рентгенлаборанти і лікарі. Проплата за проведення дослідження, звичайно, братися не буде. От, мало того, маючи вже два комп'ютерних томографа, ми Значно зможемо зменшити термін так званої черги пацієнта на обстеження.
Богдан Леськів каже, що обстежувати пацієнтів на томографі розпочнуть на початку квітня 2023 року. Леонід Харшан, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.
Вставляємо в стопу, ставимо і фіксуємо стопа, голінь. І використовується йде розробка голіностопа, колінного суглоба, тазобедреного, м'язів, сухожиль.
Відновити роботу опорно-рухового апарату пораненим військовослужбовцям допомагає медичний пристрій «Мотомед». Він встановлений в обласному медичному центрі вертебрології і реабілітації. Пристрій на коліщатах прикріплюється до ліжка, що використовується для лежачих хворих.
Для механічної розробки верхніх та нижніх кінцівок. Опорно-руховий апарат, потім травми спинного, головного мозку, контрактури, артрози, коксартрози і інсультні хворі. Днів 10 по 15-20 хвилин ставимо певний кут, швидкість, напругу, і кожен день вона збільшується.
Медична система «Архімед» допомагає зняти гравітаційне навантаження, розповідає реабілітолог Валерій Славінський.
Пробуємо, включаємо. От і вже легше. Легше в тому плані, що виключаються інші м'язи. Вона пробила підйом би тазу, вона б піднімала б грудну клітку. Зараз вже їй набагато все легше робити. І я паралельно ще своїми рухами мануально допомагаю їй, і максимально тоді ми можемо включати м'яз в роботу. Це якби і знеболює, і виключає отой больовий варіант, фактор, який може включатися і замикати цю цепочку. І він, коли є біль, пацієнт тоді блокує себе, він обмежує в руках. Коли болі немає, це дає мені можливість максимально більше розробити амплітуду рухів.
Військовий Володимир Скварок зі Львова після осколкового поранення у плече лікувався у Німеччині. Зараз проходить реабілітацію у Житомирі.
Відчуття було, що наче рука відірвана, ну але вона просто так теліпалася. І все назад склали, що могли, та й все. І бачите, рухається все, ну тільки тут. От. А так то все добре. Причина – осколкове поранення плеча, суглоб, там розбита лопатка і там забої різні були. У мене основна ціль – це відновити рухомість суглоба, бо вона є зараз втрачена, ну, просто рука не піднімається.
Середня тривалість перебування на реабілітації – 14 днів. Якщо є покази у додаткових процедурах, то термін можуть продовжити до 21 дня. Реабілітація для пацієнтів із травмами опорно-рухового апарату та нервової системи для військових безоплатна, каже керівник медичного центру Олександр Торбас.
Для наших військових повністю повний пакет документів безкоштовно. Харчування безкоштовно, І на сьогоднішній день вони отримують, як кажуть, у нас повноцінну реабілітацію. Вона комплексна, це медична, це фізична, це психологічна, да, я говорю, якщо треба, то й наркологічна, і психіатрична, да, і таким, як кажуть, повертаються в війська, йдуть, повертаються на фронт.
За словами Олександра Торбаса, лікарі медичного центру розробили програму реабілітації та відновлення воїнів, у яких ампутовані руки або ноги. Для цього уклали угоди із підприємствами, які виготовляють протези. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
У Житомирі відбулася презентація документального фільму «Життя на межі». Він розповідає про російсько-українську війну від самого її початку до сьогодення.
Мої очікування не плакати. <laughs> Справді якось, бо все зараз дуже торкає і дуже пробиває на емоції сильні. І очікую бачити взагалі, як еволюціонує наше кіно.
Продюсер фільму Юрій Іванишин розповідає про ідею стрічки.
Враховуючи гібридність, інформаційну гібридність війни і так далі, ще ж треба поділити, де правда, де неправда. Навіть звичайні фактажі. Люди дуже часто не знають просто фактаж, не якийсь там коментар чи експертна думка, чи чиїсь здогади, а просто звичайний фактаж. І тому ми вирішили зробити, тобто перше, про що в фільмі, і це важливо розуміти, що це є період за 8 років, де можна відновити в пам'яті відновити всю послідовність і всю послідовність брехні. Це те, про що, це друге, про що фільм, це те, як Росія брехала і через брехню, власне кажучи, дійшла до війни.
З 16 березня документальний фільм можна буде переглянути у кінотеатрах. Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.